Абетка хороших манер.
Перед мікрофоном Оксана Тюрдьо вітає на хвилі Українського радіо «Культура». У сьогоднішній передачі говоритимемо про те, яких правил етикету мають дотримуватися чоловіки й жінки в місцях громадського харчування. Найзручніше місце, де можна поспілкуватися з друзями, провести зустріч або влаштувати побачення – це кав'ярня чи ресторан. Головне – знайти затишне місце і поводитися відповідно. Докладніше цю тему розкриє директорка профіцентру Людмила Стрельнікова.
До ресторану, кав'ярні та інших подібних закладів жінка заходить першою, а чоловік заходить за нею. Чоловік знімає капелюха або кашкет, виходячи, надягає їх тільки перед дверима. Сьогодні більшість із цих закладів мають гардероби, у яких відвідувачі можуть залишити свій верхній одяг, парасольки, пакети, кейси тощо. Якщо жінка приходить до ресторану з чоловіком, то останній має допомогти їй зняти і одягти пальто або плащ. У кав'ярні гардероба може не бути, але вішати одяг на спинку стільця не рекомендують. У залі має бути вішалка. Сумочку дама може поставити собі на коліна чи поставити на підлогу, але не на стіл. Якщо за обідом потрібно обговорити ділові питання, можна взяти з собою папку чи портфель з документами чи паперами. Перевірити, чи не зіпсувалася зачіска, підправити макіяж тощо можна у вестибюлі чи в туалетній кімнаті. До залу кав'ярні, ресторану чи їдальні чоловік повинен зайти першим, щоб знайти місця і підвести до них супутницю, запитати, чи подобаються їй ці місця. Між столиками рекомендують рухатися тихо і обережно, щоб не потурбувати і не зачепити інших відвідувачів. Не можна роздивлятися тих, хто вже сидить за столиком, чи їжу, яка стоїть на столах. Якщо немає вільних столиків, але є вільні місця за вже зайнятими, то потрібно запитати дозволу сісти біля них. Якщо вам дозволили, потрібно подякувати і сісти, допомогти сісти дамі. Зручним вважається місце обличчям до залу. Чоловіки за столиком повинні сідати праворуч від жінок, якщо столик невеликий, напроти неї. Коли ж обідають двоє чоловіків і одна жінка, вона має сісти між ними, між двома жінками Чоловік. Якщо ресторан розділений на кабінки, жінки проходять першими, сідають біля стінки обличчям одна до одної, потім сідають чоловіки. Якщо обідає декілька осіб, усі замовлення офіціантові робить хтось один. Якщо запізнились на зустріч і потрібно приєднатися до тих, хто сидить за столом, необхідно підійти до того, хто запросив, і вибачитись за запізнення. Прийнято, щоб офіціанти пропонували ознайомитися з меню. Якщо на столику одна картка меню, то її спочатку пропонують жінці. Ініціатор запрошення може замовити на всіх ту чи іншу страву, але з умовою попереднього оголошення, що запрошує на шашлик тощо. Якщо ж це діловий обід, то першим замовляє страви запрошений. Офіціанти, приймаючи замовлення, мають спершу звернутися до жінок, а потім до чоловіків. Після того, як замовлено страви, вирішують питання з напоями, яке вино замовити. Коли обід закінчено, потрібно покликати офіціанта і попросити рахунок.
Якщо чоловік запрошує жінку на побачення в ресторан чи кав'ярню, то за правилами етикету він зобов'язаний прийти перший. Тож будьте пунктуальними і якомога частіше запрошуйте на побачення та зустрічі не лише в місця, де можна посмакувати стравами, а й просто пройтися парком.